Привіт, друзі! Сьогодні актуальна інформація про зерно. Ситуація із експортом українського урожаю нестабільна. Зерновий коридор поки що працює, але його перспектива туманна. Термін дії чинної угоди спливає дев'ятнадцятого листопада. Як буде надалі, невідомо, тому жодних конкретних планів щодо відвантаження зернових морським шляхом трейдингові компанії не будують. Внутрішній ринок, виснажений війною, невизначеністю навіть найближчого майбутнього і значним руйнуванням чи зупинкою роботи елеваторів та переробних підприємств, занадто слабкий, щоб втримати ціни на бодай середньому рівні. Відомо, що сама Україна не може спожити всі зернові та олійні, які виростила. Та й не знати, чи буде нам під силу у разі, якщо експорт знову замкнеться, переробити ці обсяги після потужного руйнування російськими ракетами нашого енергетичного сектора. Тому зорієнтуватися у ціновому сегменті на вирощене нелегко. Поки покупці очікують вирівнювання ситуації, на ринку спостерігаємо невеличкі коливання цін на кукурудзу та соняшник і більші на пшеницю. Приміром, між двадцять восьмим жовтня та першим листопада, у дні, коли Росія оголосила про вихід із зернової угоди, на Нью-Йоркській торговій біржі зафіксовано подорожчання кукурудзи. Різниця становила триста вісімдесят одну гривню за тонну. Якими б не були біржові коливання, до ринкових тенденцій є зміст прислухатися. Адже в Україні залишається близько восьми мільйонів тонн кукурудзи врожаю минулого року, призначеної для експорту, каже експертка УКАБ Світлана Литвин. Окрім того, зараз триває збір урожаю нового року і обмолочено наразі двадцять сім відсотків посівних площ, тобто зібрано ще шість мільйонів триста тисяч тонн. Однак основне питання полягає в тому, чи всі площі кукурудзи будуть зібрані. З одного боку маємо низьку ціну на кукурудзу та значні обсяги, з іншого – продукцію з підвищеними показниками вологості, що передбачає додаткові значні затрати на її досушку. Тому є великі ризики, що частина вирощеної продукції буде зимувати у полі. Вона трохи втратить у якості, але сільгоспвиробники поки не витрачатимуться на зберігання. Якщо ринкова ситуація покращиться, цю продукцію зберуть пізніше. А поки що, оскільки ліквідність в портах практично відсутня, зазначають Spike Brokers, учасники ринку знову переорієнтувалися у напрямку кордону. Водночас логістика на листопад уже заповнена та погоджена, тому угоди фіксуються з постачанням у грудні-січні. Кукурудза в напрямку кордону залишається в попиті, але на фоні невизначеності ринку та значної пропозиції ціни знизилися на плюс-мінус п'ять доларів США в усіх напрямках. На цих умовах пропозиція насичує ринок, незважаючи на підвищення цін на фрахт. Але покупці очікують стабілізації ринку.
Більш чутливою до погроз російського диктатора щодо виходу із так званої зернової угоди виявилася пшениця. Але треба зауважити, що з десятого по двадцять восьме жовтня ціна пшениці нерівномірно, проте йшла донизу. Стартувавши на Нью-Йоркській торговій біржі із пікових майже дванадцяти тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень за тонну, за вісімнадцять днів вона опустилася на тисячу триста дев'яносто чотири гривні. першого листопада зерновиробники світу знову отримали вищу плату за своє збіжжя, котра протрималася недовго. Вже третього листопада, коли зерновий коридор продовжив роботу із портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли дванадцять суден, ціна пшениці знову скотилася до майже одинадцяти тисяч двохсот вісімдесяти семи гривень за тонну. За останні три дні черга суден Босфорії з українським збіжжям стрімко зменшується, із ста двадцяти кораблів станом на четверте листопада залишилося менше сорока. Відповідно, і крива цін тримається на рівні. За даними Мінагрополітики, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому маркетинговому році станом на друге листопада Україна експортувала п'ять мільйонів сто тисяч тонн пшениці із прогнозованих Міністерством сільського господарства США одинадцяти мільйонів тонн, що на шістдесят відсотків поступається торішнім темпам. З минулого року в нас залишається близько двох мільйонів дев'ятисот тисяч тонн пшениці, призначеної для експорту. Окрім того, цього року зібрано дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч тонн пшениці, з них близько семи мільйонів для закриття внутрішнього попиту. Відповідно, Україна має зараз п'ятнадцять мільйонів триста тисяч тонн експортної пшениці, зазначають в УКАБ. За останніми даними Spike Brokers, попит на пшеницю дещо зменшився. Значні коливання на біржах за останні дні не давали впевненості трейдерам щодо перспектив ціни. Попри це, в країнах Балтії та Східної Європи обсяги запиту на фураж практично не змінилися. У випадку роботи зернового коридору ціни можуть далі зростати. Однак вони все одно залишатимуться нижчими порівняно зі світовими. Через війну в Україні всі логістичні витрати, страхування та ризики бере на себе українська сторона та ще й пропонує привабливу ціну. В протилежному випадку закупівля української продукції здійснюватися не буде. Якщо зерновий коридор закриється, то зменшена експортна пропускна здатність та надлишкова пропозиція на ринку призведе до ще більшого зниження ціни. Ми сподіваємося, що у разі пролонгації домовленостей щодо експорту української продукції морем, пшениця все-таки має шанси подорожчати. Всім спокійних вихідних, почуємося!